Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Доплата до трьох тисяч сімсот п'ятдесяти восьми гривень пенсіонерам. Відео, яке набрало дуже багато переглядів і в ньому найбільше запитань, тому що люди пишуть, що Саш, ми відповідаємо вимогам, а нам от до цієї суми не доплачують. Чому так? Кому ця доплата обов'язкова з пенсіонерів? Тому що це прийняли от з першого березня, зовсім недавно, і мають то робити в автоматичному режимі. І багатьом людям, коли вони от зараз виконують умови, мають перерахувати пенсію до такої суми. Давайте розберемося, тому що дуже багато запитань. Давайте все тоді з постановами Кабміну, нормативними документами, щоб ви були в курсі і підковані, тобто знали свої права і в зручній для вас зрозумілій мові. Тож, кому мають доплачувати до трьох тисяч сімсот п'ятдесяти восьми гривень пенсіонерам, поїхали розбиратися. І ще вам хочу нагадати, що якщо хочете знати усі питання відносно пенсії, перерахунку, субсидії, виплати, допомоги, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Дві секунди вашого часу, підписалися і ви в курсі всіх подій. А я максимально доступно вам розповідаю. Тож, пенсія три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Це мінімальна сума, яку мають платити людям, пенсіонерам, вік яких за шістдесят п'ять років. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер двісті дев'ять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, з першого березня ця сума має бути перерахована для всіх автоматично. Но є вимоги. Давайте детально по вимогах, щоб е, ви відразу знали, кому дають, кому не дають. Е, як ми знаємо, по закону України пенсіонери віком шістдесят п'ять плюс і з повними нормами стажу, стаж чоловіки тридцять п'ять, жінки тридцять років. Отакі вимоги до стажу. Чоловіки тридцять п'ять, жінки тридцять. Мають отримувати не менше, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Вірніше, по закону України вони мають отримувати не менше, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто це не менше, ніж три тисячі двісті. Але е, за рахунок того, що мінімальна плата, мінімальна заробітна плата заморожена, то постановою Кабміну було вирішено провести їм індексацію. І таким чином три тисячі двісті гривень оцих помножили на одинадцять і п'ять відсоточків і получилась оця сума три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Ну, тобто провели цю цифру, проіндексували на ту саму суму, яку індексувалися всі пенсії. Це вперше в історії таке зроблено. В Кабміні там молодці, що так вирішили, але таке рішення було прийнято, тому що якби цю суму не проіндексували, то мінімальні пенсії вже б майже доганяли оцю вимогу. Е, далі. Чому дуже багатьом не платять? От є люди, в яких вік є, стаж є, а от стільки вони не отримують. Отримують три триста, три п'ятсот. Навіть є люди, які писали, що отримують дві вісімсот. Чому так відбувається? Відповідно до закону України, е, усі дотяжки, е, доплати, ну, це свого роду дотяжка. Тобто, якщо вам по формулі не вистачає цієї суми, то її дотягують до такої. Я знаю, що е, дотяжкою це важко назвати, бо сума не така вже й велика, але в дуже багатьох пенсіонерів ситуація така, коли по чинній формулі не вистачає до цієї суми і її дотягують. І ще є дуже багато інших дотяжок, да? Про них ми говорили раніше, я розповідав, як там все рахується. Тож, дотяжка відбувається лише в тому випадку, коли пенсіонер не працюючий. Не працюючий. Тобто, вона відбувається лише непрацюючим пенсіонером. Таким чином, чому так? Тому що в законодавстві України прописано так, що пенсіонером, який вийшов на пенсію, е, має відповідний стаж, вийшов на пенсію по е, закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто ще ці вимоги має відповідати, і не веде підприємницької діяльності, не отримує дохід, не сплачує внесків до пенсійного фонду. Тобто не є працюючим пенсіонером. Тоді нараховується ця сума три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Тобто вимоги шістдесят п'ять плюс, стаж і не працюючий. Три таких простих вимоги і все. Якщо у вас сума менша, то вам будуть доплачувати. Всіх інших вимог... А, до речі, доплата ця відбувається автоматично, як тільки пенсіонеру стає шістдесят п'ять років, тоді автоматично відбувається перерахунок, нікуди йти не треба, нікому ніяких заяв не потрібно писати, все відбувається автоматично. Якщо ви відповідаєте тим вимогам і отримуєте менше цієї суми, то є привід сходити до пенсійного фонду, можливо, десь там рахується, що ви десь працюєте чи ще щось. Ну, якась ситуація, що база чомусь вас не обробила. В всіх інших випадках то має бути автоматично. Далі, е, от не знаю, може підскажіть ви, нюанс, якщо Вам шістдесят п'ять років, ви працюючий пенсіонер, отримуєте дві тисячі вісімсот. Бо там немає ніяких ні дотяжок, нічого, таке часто буває, ну, хай три тисячі триста, да? Звільняєтесь з роботи, вам нараховують три тисячі сімсот п'ятдесят вісім мінімум. Бо це мінімум той, який повинен отримати пенсіонер. Якщо влаштуватись на роботу знову, то знижать цю виплату? От мені цікаво, я... це таке питання, яке в мене виникло під час розповіді вам. Я ніколи з таким не стикався, але ж така ситуація цілком ймовірна, коли пенсіонер звільняється, посидів вдома три місяці, думає, ні, вдома сидіти не моє, хоча в шістдесят п'ять років вже б дуже й хотілося посидіти, відпочити, і піде знову на роботу. Е, нагадую, що при тому, коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви маєте в десятидневний період повідомити органи пенсійного фонду, тому що оцю різницю, яку вони вам платять, потім просто візьмуть і відрахують відрахуваннями вашими з пенсії. Або заставлять сплатити за один раз, якщо ви кажете, ні, в мене немає грошей, то подають на суд і тоді двадцять відсотків кожного місяця відраховують з пенсії, типу різниці за те, що ви отримуєте типу більше. Но три тисячі сімсот п'ятдесят вісім, надіюсь, все зрозуміло, все чітко, як ви любите. Тому не полініться, вподобайка, коментар, підписка, а я розповідаю вам далі усі важливі нюанси пенсійного і не тільки забезпечення, щоб ви були в курсі, дорогі мої глядачі.